Проблеми з кредитними рейтингами. Ви самі замовляєте рейтинги, ви самі за нього платите. Відповідно, і кредитному агентству дуже невигідно ставити той рейтинг, який вам не сподобається. Тому що ви підете до сусіднього кредитного агентства і скажете, от я вам заплачу, якщо ви мені поставите той рейтинг, який треба. І ситуація досі зберігається. Тобто, з одного боку, щоб видати цінний папір, треба кредитний рейтинг. Тобто, треба сказати, щоб хтось підтвердив, що ви надійні. Але з іншого боку, ті, хто підтверджують, їх дуже мало і їм невигідно ставити щось, що дуже не сподобається інвестору. Проблеми з фінансовим моделюванням. В результаті виникли певні цікаві речі. Зросла концентрація банківської системи, в результаті чого це має позитивні, але й негативні сторони. Тому що проблеми одного банку, тому що він дуже сильно репрезентований по всьому світу, вони поширювалися на проблеми, які є в всьому світі. Плюс ризикована поведінка. Грошей було купа. В 2000-ті роки грошей в світі було купа. Реально, як виявилося. Відповідно, було дуже дешево брати кредити. Всі вважали, що ця купа грошей буде залишатися завжди, гроші нікуди не дінуться. Відповідно, підвищилась ризикованість поведінки просто от всіх учасників економіки. І виявилося, що це не локально в якійсь країні, а в всьому світі. І це теж зіграло свою дуже важливу роль. Плюс певні низькі макровідсоткові ставки – це не тільки банків, але й монетарні умови, тобто центральні банки таке ж робили. Плюс накопичення різних дисбалансів, плюс зростання боргів. І дуже багато хто з урядів проводив експансіоністську політику, тобто на зростанні накопичував дефіцит і борг бюджету. Це, звичайно, для того, це стимулює подальше зростання, але з іншого боку, не створюється запас, звичайний нормальний запас, коли щось буде погане, щоб було звідки брати. Коли все дуже добре і ми супер багато витрачаємо, що держава, що людина, ми не робимо збереження для того, щоб витрачати, коли все дуже добре закінчиться. І от це те, що і в Європі воно відбувалося, і в Україні воно відбувалося, і в Америці воно відбувалося. Ну, це банальні, в принципі, речі, але це те, що ми спостерігаємо досі. Плюс капітал, це фактично те, що спостерігається останні більше вже ніж Там 20 років активний рух капіталу. Якщо почитати підручники років так 30 тому, то всі дивилися на товар, на те, що буде рухатись капітал як шалений. Тоді не думали, тому що це було складно навіть технічно. Сучасний світ, він дозволяє капіталу за добу переміститися, я не знаю, скільки разів навколо кульки, скільки разів, мабуть, клікнути можна мишкою за цей час, але в результаті інвестори дуже легко можуть прийти і піти з країни. І, відповідно, будь-яка паніка, а інвестори – це люди, які дуже забобонні, які будують криві цін в формі метеликів, в формі... Є теорії, як купувати, як поведінка акцій. Там дуже цікаві, от, що ціни мають бути в такому піку, чи вони так, чи вони метеликами складаються, тоді треба відповідно купувати, продавати. Оці забобонні люди дуже легко зараз впливають на ціни і на валюту в всьому світі. І, на жаль, чи на щастя, з одного боку щось треба зменшити робити, але без цього ми б жили значно повільніше і, мабуть, значно гірше. Просто треба навчитися з цим жити. Плюс ринок товарів – це окрема і бум. Ви пам'ятаєте ціни на бензин, на нафту? $120 за барель. Ніхто не звернув увагу тоді. Оце ціновий бум, який ми отримали напередодні кризи. Як ви думаєте, що можна з цим усім зробити, що держави можуть? Бачите, тут стільки причин, стільки факторів.
А що таке волатильність?
Волатильність, рухливість. От волатильність – це коли воно коливається постійно. Як ви думаєте, от у нас є така проблема, у нас різко почав втікати капітал, у нас проблеми в банківській системі, у нас падає експорт стрімко. Що робити урядам? Як ви думаєте?
Те, що зробили, підняли відсоткові ставки.
Підняти відсоткові. А можна десь писати? А, от можна писати. Що відбулося, власне кажучи? Капітали втекли головним чином в Америку, тому що це, незважаючи на що, вважається найбезпечнішим капітал в більшості долари, а там все ж таки родина. І все ж таки казначейські білети США вважаються найнадійнішими. Експорт фактично різко впав, тому що зник попит. Різко впали ціни на метал, на нафту, на інші товари. Кредити банки майже не дають, і кожен день може виявитися, що ваш банк вже й не існує. Чи він в реорганізації, чи якась проблема. Відповідно, оскільки впав експорт, у нас скоротилося виробництво, почалися звільнення, зростає безробіття.
Ну, з цінами все не так погано, тому що на падінні економічної активності про інфляцію поки що можна не хвилюватися. Скоріше можна починати хвилюватися про дефляцію, що теж погано. Але Бог з ними, тобто з цінами будемо вважати все чудово. Банківська система, вона не дає кредити, виникають проблеми з тим, щоб вона вчасно повернула депозити. Тому що якщо кредити... А чому проблеми з кредитами? Вартість залогів, це як застави.
Застава.
Вартість застави впала, бо впав ринок нерухомості, тобто забрати і продати не можна.
Але ж ціни зростають.
Ціни падають вже. Вже криза. Ціни падають.
Знаю, що
Ні, в Україну, якщо хочете, ми потім розберемо, що відбувається в Україні на ринку нерухомості. В інших країнах ціни падають. В Америці ціни впали на 50%, в Європі десь приблизно так само, 30-50. Україну ми поговоримо. Ми зараз ми трішки глобальніше, ми перемістилися трішки на захід і взагалі на світову кризу. Ціни падають. Ціни падають всюди. Ціни падають на все. Ніхто нічого не купує, ніхто нікому нічого не везе, кредити не дають, кредити не повертають, банки не знають, як повернути депозити, вони набрали купу боргів, позичити наново вони не можуть, тому що їм ніхто не дає, бо невідомо, скільки оцих поганих активів вони вже набрали. Що робити?
Дати позики цим банкам державним.
Чудово, хто дасть?
Держава?
Держава.
Націоналізувати банк.
Держава це що? Це уряд, це центральний банк. Друкуємо гроші, беремо бюджет, звідки беремо гроші?
Ну,
Печатаємо. Тобто ми, центральний банк дає гроші.
або просто дійсно придбати, тобто націоналізувати
По-перше, ну давай, націоналізація кого?
банки, які банкроти.
Банк. А компанії як, якщо вони не будемо націоналізувати, чи теж націоналізуємо?
Ні, компанії хай банкрутують.
Компанії всі банкрутують, байдуже, стратегічні, не стратегічні. Автомобілі ви дуже любите, чи як? Будемо Крайслер банкрутувати, чи не будемо?
Ну, Toyota нормально продаються.
Тойоти чудово. Значить, всі, хто не виживають, банкрутуємо. Добре, націоналізуємо тільки банки. А банки всі чи якісь певні?
Близькі.
Певні які?
Ну, то вже визначено.
Своїх родичів.
Де у вас є внески?
Ваших родичів це теж ідея. А які ще?
Приватні маленькі.
Приватні, маленькі чи приватні великі? Націоналізувати можна тільки приватні, решту це і так вже державні.
Великі.
Великі, приватні, великі, приватні. А чому? Чим би вони так сподобалися?
Чим більше.
Великі.
Грошей. Награблене, ні, ви там вже все виграбили, а тепер ви їм даєте гроші. Націоналізуйте це, ви зараз, отам вже нічого нема, ви їм нові гроші даєте.
Берете, да, і ви або ви даєте, берете ці зобов'язання, які вони не можуть вже повертати, то ви берете на себе.
Так.
Я не знаю.
Тобто, чи варто націоналізувати банки, велике питання.
Да. От у мене це запитання.
А надрукувати гроші, а мені вже все час пройшов, ні ще?
Хвилин ще 5.
Вже ще тільки 5 залишилось, який жах. Все, ладно, можна трішки більше.
Ми про Україну не поговорили.
А про Україну взагалі ми ще до України й не дійшли.
Нічого, нічого, продовжуйте, продовжуйте, цікаво.
Ладно, я зрозуміла, банк дає гроші, давайте тоді подивимося, що вони робили, а там далі будемо рухатись далі, тому що я щось не розрахувала. Ну, по-перше, хто реагував? Ми абсолютно праві були в тому, що реагували уряди та центральні банки, от націоналізували вони, судячи з усього, державою, бюджетом, гроші друкував уряд, банк, але були ще два рівня координації, що було, в принципі, навіть унікально до цієї кризи. Ну, це просто новий світ. Це нова криза, можна сказати, це перша криза глобального світу, іншого світу, з новими технологіями, з інтернетом, з новим способом комунікації. Це перша криза в світі IT. Не криза самого сектору IT, вона вже була, а криза в бурхливому світі IT. Можливо, всі решта криз теж будуть такі ж, саме тому, що бурхливі технології. І тому реакція була теж вже інша. Вона реакція була координована національних урядів і була активна реакція міжнародних інституцій, не тільки МВФ, який нарешті віджив і сказав: ура, мені є що робити, нарешті. Але і він передивився взагалі, як він і що він буде робити, але OECD, і дуже багато була створена G20, тобто Велика Двадцятка, тобто виникали нові способи щось зробити. Що робили? Ну, в принципі, от друкувати гроші, ну, розширили пропозицію рефінансування, це тимчасове друкування грошей. Вони викупали проблемні активи, такі викупали. Вони давали гроші проблемним фінансовим інституціям великим, незважаючи на те, що там покрали, тому що якщо вони Проблема в тому, що банк – це піраміда. Якщо він великий, один великий рухне, не вистачить коштів роздати всім. А якщо рухне один, рухнуть всі. А уж на покрити всю банківську систему ні в кого грошей не вистачить ні в кого. Плюс фіскальна політика, вони намагалися підтримати споживання. Держава витрачала на інфраструктуру, на спасіння Крайслера теж витрачали, незважаючи на те, що купують Тойоти. Держава давала податкові стимули, коли могла. Держава давала певні соціальні пільги, хоча це вже, на жаль, менше. Плюс Було багато говорилося про пенсійну реформу, тому що це криза розвинутих країн і так дуже проблема, це та велика дірка, як тільки фінансова нестабільність, це очевидно. Фіскальні проблеми, банківська система потребує величезної, величезної регулятивної активності. І стимулювання інновацій, хоч якось ще треба виживати. Тепер ЄС. Тут ви не побачите країни, я вам просто хотіла показати, що ЄС він так гарно рухався в межах приблизно від 0 до 10, оці 27 країн, от вони так коливалися, коливалися. Бачимо, хто провалився і хто не провалився. В принципі, провалилися всі, крім однієї. Це була Польща, яка просто провела багато реформ набагато раніше, і вона змогла втримати зростання. ЄС підтримала свою банківську систему, і це дозволило їм не вийти з наших країн, тому що Україна мала дуже більші значно проблеми, ніж ми маємо зараз. Спростили механізм державної допомоги, щоб стимулювати економіку, реформування фінансових ринків ЄС і глобально, це такі довгострокові перспективи, і відновити кредитування, тобто дати гроші банкам і гарантувати депозити, щоб люди не боялися і не забирали гроші в банках. Активно знижуємо відсоткові ставки, не підвищуємо, підвищуємо вже було раніше, зараз знижуємо майже до нуля, Європа не зовсім до нуля, це Америка до нуля. І плюс ми даємо дуже багато грошей. Ну цих грошей плюс ми тратимо, тратимо і тратимо гроші бюджетів, накопичуємо, накопичуємо, накопичуємо борги. Я не пропущу, що робили окремі ці країни, тому що, в принципі, це стандартна рекапіталізація банків, державні гарантії під нові кредити, гарантії на депозити населення або зростають, або 100% гарантії, і різні стимули, якісь інвестиційні пакети, інфраструктурні пакети, інноваційні пакети. В залежності від того, скільки грошей в держави, від цього залежить щедрість. Наприклад, Франція, Німеччина потратили десь в середньому додаткових по 70, по 80 мільярдів євро. Тобто їх дефіцити зросли на цю суму протягом року одного. Деякі країни, звичайно, не такі багаті, вони потратили менше. Гарантії вимагають найменших витрат. Ви просто гарантуєте, сподіваючись, що вам повірять і ніхто на вас не попросить тієї гарантії. Рекапіталізація банків, вона вимагає вже певних грошей, все ж таки треба щось дати цим банкам. Вже коли ви говорите підтримку якогось сектору, автомобіля чи якогось іншого, тоді вам треба багато грошей.
Так. Ось. І тепер я вас підвожу фактично вже до вашої гри. Новий етап кризи, який почався, ну, можна сказати, навесні. Я визначила це як квітень, ну це таке суперечливе питання, навесні 2010 року. Борговий. Країни в Європі ми вже дивимося, це в першу чергу Греція наша улюблена. Думаю, всі почули про Грецію, хто ще не чув цього весни, помітили по євро, що там явна проблема. Називалися ще Італія, Іспанія, Португалія. Разом гарненько назвали PIGS, тобто поросятки. Абревіатура Portugal, Italy, Spain and Greece. Greece and Spain. PIGS. Поросятки. Ну, але, в принципі, це на Італію, це скоріше, і Іспанію це скоріше наїзд, там, щоб гарно було туди замість цього Великобританію включити. Ну, кожен з них є свої окремі питання. Греція видатна країна, виявилося, що вона вже дуже довго і багато за допомогою американських банкірів брехала щодо того, який в неї рівень запозичень. Тобто, коли вони на початку 2010 року сказали, перепрошуємо, але у нас дефіцит бюджету рівно вдвічі більший, ніж ми говорили до цього, і він не 6%. Копенгагенський критерій, мабуть, вже чули 3%. Вони казали 6, а потім сказали, вибачайте, 12,6. Це і спровокувало, власне кажучи, всю ту проблеми з євро, які ми відчули на своїй шкурі навесні. Проблема: високий рівень державного боргу, борг, до речі, перевищує від 115 десь відсотків ВВП, якщо вони не набрехали. І ще дефіцит бюджету, як ви казали, 12% ВВП. Ми отримали девальвацію євро, дефолт, загрозу дефолту по зобов'язанням Греції, а головне, що Греція в єврозоні. Тобто, якщо зараз падає Греція, хоча вона і маленька, але виникає велике питання, що взагалі відбувається з євро. Що трішки напружило, можна так сказати, європейські країни та і світ в цілому. В результаті все ж таки встигли за десь до тиждень до того, як мала Греція виплатити борги свої чергові, і на які в неї грошей не було, їй таки вона просила, їй дали великий кредит, 110 мільярдів євро. Так собі, та, такий малесенький кредитик, ну не все одразу, звичайно, але це вистачило, вже от дали трішки в травні, потім от в вересні дали далі.
Так собі.
Поки що вони активно проводять, в принципі, дуже жорсткі заходи по фіскальної консолідації, по оздоровленню економіки. Греція країна емоційна, я колись сама, там я один раз була в Греції, але я сама бачила, як натовп рухається, це вражає. Вони дуже люблять бити машини, вітрини і взагалі Розбивати центр свого міста. Ну, на Акрополь не лізуть, це добре, це то вже давно розбили, нищать те, що сучасне. Але незважаючи на це, держава таки проводить реформи і плюс, щоб уникнути подальших проблем, Європа домовилася разом з МВФ створювати такий інструмент європейської фінансової стабільності ще 750 мільярдів євро, десь це трильйон доларів. Це на майбутнє для ПІКС і не тільки ПІКС. І ми бачимо, що це не дає основи для того, щоб все було гарно в країнах ЄС. Відновлення очікується, але оце, якщо це світове зростання, прогноз на 11-12 рік, Європа залишається десь позаду. Ні, не посередині, я б сказала так, нижча половина.
Я начну бросать.
У вас будуть ці презентації, все це, тобто все можна буде побачити.
Читай.
Тому ймовірність подальшої от рецесії світової, вона, в принципі, досить низька, хоча зберігається. Але от що буде в Європі, це питання велике. Хоча євро вони, я думаю, все ж таки спасуть. Що, незважаючи ні на що, залишаються високі ризики дефолту в Греції, відбувається накопичення боргів, і питання, що ж робити з тим, що я говорила раніше, то чи як, чи продовжувати фінансувати, і щоб воно ж таки не зупинилося, але колись це все розвалиться, чи зупинитись зараз і розвалиться зараз, залишається відкритим. Це те, що я вам хотіла розказати зараз, а далі ми...
И на этой радостной ноте, да.
Ні, ми ще поговоримо про більш радісне після гри, якщо захочете.
Захочем. А нельзя про Украину нам хоть два слова рассказать?
Да, хотя бы пару.
Да, нас вообще можно.
То не знаю, з задоволенням.
Світ
Расскажите,
Якщо...
таке. Мы
пожалуйста.
Що?
на маршрутку мы опоздаем.
Давайте Україну...
Нет, просто мы можем пожурнать.
Маршрутка, вона же ж обійде все рівно маршрут.
Я готова.
10 хвилин на Україну, да.
Україна. Що, причини, наслідки, що робити, що буде, що робиться, що буде, що нас чекає?
Що робиться? І що буде? Що нас чекає?
Питання в тому, що що нас
Чем дело кончится?
Зроблено в Україні.
чекає кожного конкретно як споживача, воно дуже сильно відрізняється від того, ну, воно відрізняється трішки від того, що нас чекає як країну. Тому що Україна – це країна, яка дуже залежить від зовнішнього попиту. Ми всі, мабуть, чудово знаємо, що Україна один з ключових експортних товарів – це сталь. Це десь третина нашого експорту. Сталь, ну метал, в принципі, чорний метал. А плюс ми досить багато, незважаючи ні на що, експортуємо машинобудування, але це ми веземо в країни СНД. І там, ну, експортуємо кілька позицій, залізнодорожний транспорт, певні турбіни, тобто там немає широкої диверсифікації.
Ну, сільське господарство, воно у нас таке коливається, тому сподіватися на нього не можна. Внутрішній попит у нас в Україні залишається низьким, і це очевидно, ми всі це знаємо, бо безробіття високе, зарплати низькі, а враховуючи те, що зараз відбулася девальвація гривні, тобто купівельна спроможність імпортного різко впала, внутрішнього теж впала, тому що інфляція продовжує зростати, хоча не такими темпами, як було, наприклад, до початку кризи. Відповідно, Україна в своєму відновленні зараз покладається в першу чергу на експорт. Зараз ВВП зростає. От якщо подивитися на статистику, зростання ВВП 6%. Але чому? В першу чергу це низька база. Ми дуже низько, різко впали на початку минулого року. І от ми зараз, якби з цієї ямки ми почали вибиратися. Це не значить, що ми вибралися з неї. Хоча треба сказати, що впали ми все ж таки, ми впали десь на рівень 2006 року. Відповідно, кожного з нас особисто це торкнулося по-різному. Хтось в своєму споживанні не змінився, хтось в своєму споживанні скотився кудись, ну, хто куди, кожен для себе відповість. Але от в середньому країна десь її виробництво, обсяг доходів, він впав десь на 2006 рік. Зараз ми потихеньку починаємо знов-таки карабкатись нагору. Але це карабкання дуже нестабільне, тому що попит на експорт, він не сталий. Зараз зміняється, ми багато веземо в Китай, в азійські країни, але Китай сам виробляє цю сталь. Відповідно, ціни коливаються. Європейський Союз, який є великим споживачем теж наших товарів, ви бачите, в нього ситуація сама напружена. Зрозуміло? Україна має потенціал, ми про це вже дуже багато всі вам говорять, ви це чуєте. Але з реалізацією його досить великі проблеми. Плюс ми накопичуємо, Україна має ті ж самі проблеми, як багато європейських країн, наприклад, фіскальна і пенсійна система, вони розладнані, можемо так сказати. Поки що те, що відбувається, теж обговорення податкового кодексу, воно все не приводить до очевидного виправлення цієї ситуації. Відповідно, ми можемо отримати ситуацію, ми, правда, сподіваюся, все ж таки не займаємося бреханням в статистиці таким вже відвертим. У нас є ж тіньова економіка, але це інше питання. Але офіційно, що є, то є. Але тим не менш, ми можемо так стрімко пройти по шляху Греції з її проблемою фіскальною, якщо ми зараз щось не передумаємо. Що можна змінити? Змінити можна тільки виробництво. Тобто кожен з нас є одночасно споживач і є одночасно учасник виробничого процесу.
Хто там, хтось там власник, ну, я так розумію, що в цій аудиторії, мабуть, таких немає, хтось найманий працівник, хтось якось, але ми всі от виробляємо. І єдиний спосіб, щоб те, що ми робимо, воно цінувалося більше, його купували більше як в країні, так і в світі, і щоб ми робили з меншими зусиллями щось більш якісне, що буде платитися більше. Для цього треба нова інфраструктура, про що ми зараз забуваємо. Тобто інфраструктура, як відпочинаючи від дороги електроенергії, яка не стрибає волатильність, <laughs> і закінчуючи якісною освітою, закінчуючи IT-технологіями і так далі і тому подібне. Поки що це відбувається дуже повільно, так, почергово. По країні в цілому такого бурхливого процесу не спостерігається. Виникає питання, чи зможе держава таке стимулювати? Я навіть не певна, враховуючи нашу державу. Тобто це, на жаль, це буде повільне, з моєї точки зору, це буде повільне зростання, досить таки нерівномірне, поки акумулюється от критична маса бізнес, підприємницької активності середнього класу. Не олігархів, ті вже розібралися, а от людей середнього класу, які вже хвилюються про себе і хочуть щось зробити тут. Плюс, що ще дуже важливо, от що залежить від держави, але я не знаю, як це змінити, це судова реформа. Тому що без зміни там нічого не буде. Але, тим не менш, скоріш за все, Україна буде зростати цього року, Україна буде зростати наступного року. Якщо ми, дай Боже, будемо експортувати, а ніби кажуть, що таки будемо, бо світові ціни зростають, це значить, що у нас буде зростати попит всередині країни, поступово буде відновлюватись доходи і зайнятість. Але швидкого відновлення такого і, можливо, такої експансії кредитної і так далі, що можна було замістити щось, найближчими роками, скоріш за все, не буде.